Мені треба дивитися, блядь, в кадр, дивитися в кадр і розказувати про цю хуйню. Перший суп. Суп гороховий. Другий виріб. Хуторок. Коротше, я розкажу просто, що в нас є зараз. Картопляне пюре — це другий наш виріб. І курячий крем-суп. Третій виріб. І король столу сьогодні курячий шашлик, шашлик з філе курки, зелень та цибуля. І давайте я швидко. А, і соус. Соус руна з манго. Давайте я швидко пройдусь, почну з самого простого. Курячий крем-суп від фірми Ріва. Курячий крем-суп 5 хвилин готується. В склад сюди входить крахмаль картопляна, крахмаль картопляний, крутони 17,6%, борошно пшеничне, олія пальмова, рисове борошно, сіль кухонна, дріжджі, антиоксидант. Скільки воно коштує, я не знаю, ти не пам'ятаєш? Плюс-мінус. Чек мені оставили. Блядь, а де ж чек? А де чек? Чек я викинув чек. Я викинув чек. Воно щось геть не пішло сьогодні. Добре, без цінників буде. Другий виріб — хуторок. Картопляне пюре зі смаком курки. В склад входить пюре картопляне, сухе пластівці, картопля сушена, емульгатор моно та дигліцерид жирних кислот, стабілізатор фосфат натрію і так далі. Ну, мені отут не дуже подобається склад, бо він дуже хімозний. Далі, гороховий суп. Гороховий суп, концентрати харчові, перші, другі. Суп гороховий зі смаком бекону миттєвого приготування. Спосіб приготування. Вміст пакету залити окропом, траля-ля, на 5-7 хвилин. А де склад? Не бачу склад. Одну секунду. Склад: 71 пластівці горохові, сіль кухонна, екстра, жир кондитерський, олія пальмова та її фракції, рафіновані, дезодоровані і куча різних є 471, Е306. Мені здається, це геть не якісно. Ну, як не, ну, коротше, невкусно і неякісно. Оця штука прям, ну, це шашлик, куриний шашлик, шашлик з філе, зелень та цибуля. Купили ми його в м'ясомаркеті, логотип на виробі «Наша ряба». Готовий до приготування, не гострий. Давайте читати склад. Тут мені здається, що продукт якісний. Прям видно от фактуру м'яса, шматочки куриного філе.
Найменування та місце знаходження виробника ПРАТ Оріль Лідер, вулиця Хмельницького. Склад: м'ясо, філе кускове, курчати бройлера 90%. Вода питна, сіль кухонна, зелень сушена, подрібнена 0,38%. Приправи, список приправ, до речі, дуже цікаво. Орегано, м'ята, зелень петрушки, шпинат, цибуля сушена, чесник сушений, коріандр, цукор білий, перець чорний, ароматизатор, стабілізатори, імбир, мускатний горіх, регулятори кислотності, лимонна кислота, ацетат натрію, загущувачі, ксанатова камедь, камедь тари, харчове волокно може містити незначну кількість сої, кунжуту, гірчиці та молочних продуктів. І так, це була перша частина відео, а в другій частині вже будемо пробувати наші супчики і шашличок з курочки. Так, ну що, будемо дивитися, знімати тарілочки і подивитися, як це все виглядає вже ой-ой-ой-ой, в готовому вигляді. А чого ой-ой-ой-ой-ой? Тому що дуже неприємний запах. Блядь, куди? Дуже неприємний запах. Я навіть не розумію, звідки він неприємний. Я отут помішаю. Це гороховий суп. Отак він виглядає. <clears throat> Це хуторок, картопляне пюре. Суп курячий Ріва.
Так, перше, що будемо пробувати, це гороховий суп. Я отак на ложечку візьму і трішки спробую. Запах поганий і такий тошнотний рефлекс викликає. Поїхали. Ні, воно не їстівне. Воно не їстівне. Далі хуторок. Картопляне пюре, хуторок. Слава Богу, це геть нормально. Абсолютно. Воно, ну, типа як на мівіну схоже, але не мівіна, а, ну, коротше, <laughs> їстівне, нормально. І останнє суп Ріва, курячий крем-суп зі смаком курки. Пробуємо. Плюс-мінус. Ну, не смачне, блядь, теж хуйня. <coughs> Ні, це я просто подивився, воно плюс-мінус. Отож, блін, куди його отак? Постой отак. Отож, швидко підведу невеличкі підсумки. По-перше, скажу про суп гороховий, бо він перший у мене був на тест-драйві. Абсолютно жахливий запах, абсолютно жахливий смак. Чого я його виплюнув? Бо воно солонюче і викликає тошнотний такий рефлекс, дуже, дуже несмачно. Я називаю цей продукт неїстівним. Хай хто що хоче, той думає, ну, їсти це неможливо абсолютно. Друге, хуторок, це картопляне пюре зі смаком курки, смаженою цибулею та зеленню. Не смачно, не смачно, але воно їстівне. От просто якщо дуже голодний, його, в принципі, можна з'їсти, воно не має різкого запаху і не має різкого смаку. Можна їсти. Друге, тобто третє, суп курячий, крем-суп зі смаком курки з крутонами. Крутони — це, хто не знав, бо я не знав, крутони — це такі сухарики маленькі.
І він теж не смачний і їстівний. В принципі, я скажу про нього все те, що сказав про картопляне пюре, але в той же час в нього більш виражений запах курки і такий бульйонний смак. Ну, тому що це фактично два різних продукти – хуторок і ріва. А далі їдемо на шашлики і будемо готувати наші курині шашлики. Тож. <laughs> І так, побували на шашликах, приготували чудесне, чудесне і свиняче м'ясо в тому числі, але воно сьогодні не входить в рамки нашого огляду, в рамки огляду тих продуктів, які входили в рамки огляду. Если бы мы знали, что это такое, а так мы не знаем, что это такое, користуючись російськомовним мемом.
Отож, курине м'ясо. Шашличне, куплене в м'ясомаркеті. Фірма «Наша ряба». Пробуємо. Чесно кажучи, я його начебто як пробував вчора. І перше, що хочеться сказати, це про сам процес приготування. Коли от розпаковуєш, іде дуже приємний запах. В складі не пишеться, в принципі, я склад читав, не пишеться ніякого поганого накопичення, нагромадження різних емульгаторів Е, С, Б, Е, Б і так далі. Те, що хочеться відмітити, що, як правило, коли ти смажиш куриний шашлик, то він дуже часто засихає. Але цей виріб не засох, тобто він зберіг вологу і цим заслуговує на комплімент. На смак зараз буду пробувати, щоб освіжити почуття. Ну, я не знаю, це третє відео на каналі чи четверте. Користуючись нагодою, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, бо канал новий і він потребує підтримки. І перший раз за всю цю невеличку історію каналу, це може місяць чи трохи більше, я вперше буду по-справжньому доїдати продукт, котрий тестував. Тож я вам дякую за перегляд, ви були на каналі Domitoro, і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Дякую за перегляд. Нормас?
Да. Кажи.